Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думки кволі? Ви чули раз, я завела жалі та голосіння, то ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакучая верба золотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипла самоцвіти.
Lesya Ukrainka. Шановне панство, якщо вам цікаві аудіокнижки українською мовою, переходьте до Audiochar.